Вітаю, друзі! Ви на каналі Козак-Характерник українські практики, і це Денис Богуш. Сьогодні ми поговоримо про трансформацію ворога. Ну, ви знаєте, що йде війна, що є вона, почалася з 2014 року, 2014-го, захоплення Донецької і Луганської, частини Донецької і Луганської областей, Криму. І в 2022 році пішло таке широкомасштабне, такий напад, війна, захоплення, атака всієї країни. І у ворога був намір, певний намір захопити всю країну, зробити в Києві парад, захопити все це за 3 дні і так далі. Тобто був отакий намір. Вони це спробували зробити, в них не вийшло. І зараз вже 2,5 роки війни, і в них це ще не виходить. Значить, була певна впевненість у ворога, певна репутація, в яку вони вклалися і підтримували по всьому світі. Тобто, в принципі, Росію бояться дуже багато, і НАТО, і США бояться цього ядерного потенціалу, всього цього вони дуже бояться. Росія це підтримує. Так от, Україна – це та країна, яка це все ламає. І ви знаєте, ворог зараз почав трансформуватися. Я це відчуваю, це важливо розуміти, це робиться і на цьому плані, і на тонких планах. Значить, що відбувається на цьому плані, і ми це бачимо. Після того, що вони не можуть взяти навіть жодного обласного центру після цього широкомасштабного вторгнення, у них з цим проблем, вони фактично не можуть виправдати оце нахабство для свого народу. Тобто, навіщо вони це зробили, щоб захопити там, кілька там сіл і так далі. І зараз, після того, що Україна вистояла і почала захоплювати територію, тобто є два фактори, які трансформують росіян. Перший фактор – це те, що ми б'ємо далекобійними ракетами і можемо вражати аж до Башкірії, аж до Татарстана, до Санкт-Петербурга, тобто на такій відстані. Це одна загроза, яку вони навіть не думали захищати свої об'єкти, а в них цих об'єктів дуже-дуже багато. А друге, це те, що ми захопили частину, фактично окупували частину Курської області. Тобто це пояснити своєму населенню неможливо. Уявіть собі, в тебе таке нахабство, всі вважають, що вони великий руський народ, що вони можуть робити що завгодно, і вони роблять що завгодно, їм нічого за це не буває. А тут бац, і, по-перше, у них є, ну, майже всі, ну, вся центральна Росія, включно зі столицею, вона під вогнем може бути, причому українським вогнем, тому що нам забороняють західною зброєю туди стріляти. А по-друге, що ми можемо окупувати, і вони не можуть захистити навіть своє населення. Так от ця трансформація, вона від нахабства, вона переходить на етап істерики. Після істерики, якщо ми дотиснемо, якщо це буде довго, то буде етап страху. І вони здадуться. Тобто у них є такий етап, за яким, ну, така лінія, так скажемо, за якою вони не будуть триматися. Ну, це росіяни, це як вони біжать з Курської області, як там ну, наші військові ну, говорять, що вони побіжали, поки убіжали війська, всі дорогі будинки пограбували, ті, хто з бідних будинків, а потім самі побігли. Тобто така історія у них. Тобто така ж історія буде у нас і якщо ми дотиснемо їх своїми атаками і дотиснемо оцією ну, контролем ну, цієї області. От. Тому це дуже важливо продовжувати. І у нас на цьому етапі буде, так скажемо, ну, великий контроль цієї ситуації. Значить, ця трансформація відбувається і на тонких планах, ну не тільки на цьому плані. На тонких планах на початку війни ви можете подивитись відео. Фактично Україна і сутності вони вже перемогли, тому що вони на боці правди. І Росія збирала дуже багато кривди для того, щоб перетиснути або хоча б триматись на тонких планах на якомусь рівні для того, щоб ну, самим якось перемогти в цій війні. Але для них це не дуже просто. І взагалі зараз в світі відбувається така велика боротьба між добром і злом, між правдою і кривдою. І уявляється, що ця точка в Україні, оця війна, вона дуже на це впливає. Ну, я не можу сказати, що від цього залежить там, чи загине країна, ой, земля, що там клімат зламається, що там сонце якось нам пошкодить, чи у нас буде потепління, що ми, ну, так сильно на це впливаємо, але це дуже, ми впливаємо на це. Оця війна дуже впливає, якщо ми переможемо, то фактично добро і правда переможе в цій, ну, вселенській війні, і це буде дуже сильним фактором для того, щоб збереглася наша цивілізація, для того, щоб зберігся той порядок, який століттями вибудовувався. Ну, було багато війн, але якийсь порядок, там ООН, ну як з'явилася ООН? Тобто це, ну, з'явилось після війн, так скажемо, всі домовились і всі живуть більш-менш в злагоді. От, тому зараз іде ця трансформація як в реальності, так вона йде і на тонкому плані. І тому дуже важливо нам зрозуміти, що нам треба дотиснути, нам треба дожати. І оці два фактори – це те, що ми їх вражаємо на їх території, і те, що ми тримаємо їх території, а це їх, так скажемо, попускає їх оцю впевненість і це нахабство. Зараз вони в істериці, вони можуть зробити погані речі, дуже погані, там кинути якусь бомбу, ще щось зробити. Але це маловірогідно. От. І тому треба тут витримати цю історію, але перелом вже є, і оця трансформація ворога вже йде від впевненості повної нахабства до істерики. Тобто зараз йде істерика. І от ще я не знаю, скільки це треба років, ну тобто це питання не тижнів, це питання років, що воно перейшло до стану страху. Якщо ми зможемо якось швидко це зробити, нам, наприклад, всі допоможуть, ми почнемо їх там вражати всі цілі, може бути це скоріше. Але ця трансформація відбувається. От що я хотів вам повідомити про цю трансформацію, це дуже важливо, на мою думку. От, ну, тому знайте це, підписуйтесь на наші канали, лайкайте, донатьте на проект «Козак-Характерник». Всього найкращого, слава Україні!